До питання подарунків і саме чоловічої уваги. Чому для жінок так це важливо? Як тільки жінка отримує подарунок, вона помічає собі галочку «О, мене люблять», «О, заслужила». А якщо подарунків немає, вона думає, що вона не цінна, не заслужила і її не люблять. І за рахунок цього, чому ми хочемо багатого чоловіка? Бо ми знаємо, що гідні любові. Ми знаємо, що ми заслуговуємо на любов цього. І ми собі моделюємо, що чим чоловік багатше, чим більше подарунків, тим я краща, бо я заслужила більше любові. Що тут важливо зрозуміти, що насправді, знову-таки, не багатого чоловіка ми хочемо, а просто самоствердження. Тоді навіщо тобі чоловік, якщо ти це все і так собі даєш? Щоб підтвердити, що я гідна, щоб підтвердити, що я дійсно гідна любові. Але чи це єдиний спосіб?